Насамперед я вітаю наші Збройні Сили е, з їхнім днем. Це, я б сказав так, це як є день народження у кожного із нас. І так само і в сьогоднішній день ми святкуємо День Збройних сил, а в теперішній час, в час, коли наша Україна в великій небезпеці і коли наші військові, вони як ті титани, тримають мирне небо не тільки над Україною, але й над всією Європою. Сьогоднішній день це свято як, як не аби як важливе. І я думаю, що це свято є зараз кожного українця, хто сопереживає, хто донатить, хто працює, хто молиться за те, щоб Господь Бог дарував перемоги. Так що ще раз і ще раз вітаю всіх українців з нашим днем, з Днем Збройних сил України. Бо, на мою думку, зараз в Україні немає е, цивільних. Ми, здається, всі на війні. Ось подивіться, той воїн, який зараз зі зброєю на руках, він охороняє Україну від цієї орди. Той волонтер, який допомагає цьому військовому, з чим тільки може. Той моряк, який зараз ходить по зерновому коридорі, він також на війні, він також в тій небезпеці. Хто на заводах, на фабриках працює. Наші викладачі, які навчають наших дітей, і під час тривоги, коли діти тікають у бомбосховище, потім малюють малюночок і кажуть: солдати, повернись живим і здоровим і з перемогою додому. Ця дитина теж на війні. І навіть бабка, пенсіонерка київська, яка в сьогоднішній день стоїть в храму святому і молиться: Господи, даруй перемоги, вона також на війні. Ми всі на війні. Але в сьогоднішній день низький уклін нашим титанам, які не пускають сюди ту орду. Перемоги, перемоги і перемоги.